Прилуцькі заклади освіти оновлюють матеріально-технічну базу коштом міста. Покращення умов навчання, продовження імплементації енергозберігаючих технологій у школах сьогодні пріоритет Прилуцької міської ради.
У міському бюджеті на 2024 рік передбачалося 3 мільйони 700 тисяч гривень для заміни вікон на енергозберігаючі у наших навчальних закладах. Це, зокрема, 1 мільйон 200 тисяч гривень для заміни вікон на енергозберігаючі у ліцеї номер 6. І решта коштів – це для виконання таких робіт у дитячому садку номер 27, номер 28 і в 19 садку. Ми на сьогодні розуміємо, що цих коштів недостатньо, і особливо для таких робіт у наших дитячих садочках. Але я вже неодноразово говорила прилучанам, що ми допомагаємо Збройним силам України, і вже в цьому році у міському бюджеті передбачено вже 90,5 мільйонів для допомоги нашим захисникам, бо ми розуміємо, що треба сьогодні допомагати захисникам, але все ж таки будемо при формуванні бюджету на 2025 рік ми будемо розглядати питання і знаходити можливість виділяти кошти, щоб продовжити ці роботи, щоб і саме і в цих садочках завершити замінювати вікна на енергозберігаючі, і, звичайно, будемо розглядати виконання таких робіт в інших навчальних закладах.
Щодо робіт, які профінансовано міською радою у цьому році, то в навчальних закладах активно тривають ремонтні роботи. Міський голова Ольга Попенко разом з заступником Сергієм Чмілем перевірили, як їх виконують у ліцеї номер 6. Тут замінюють старі дерев'яні вікна на нові металопластикові. Оновлять більше 70 вікон. На такі масштабні роботи в Прилуцькою міською радою передбачено 1 мільйон 200 тисяч гривень. За словами директора ліцею Дмитра Самозвана, про таке оновлення мріяли як дітки, так і педагоги. З нетерпінням чекають на новий навчальний рік з новими вікнами.
Заклад потребував заміни старих вікон на металопластикові. Тож ми дуже щиро вдячні міському голові Ользі Михайлівні Попенко і депутатському корпусу за те, що вони виділили кошти на встановку цих вікон.
Наразі у ліцею номер 6 триває демонтаж старих віконних конструкцій та встановлення нових з використанням сучасних матеріалів та технологій. Надалі планують провести утеплення та герметизацію вікон, а також оздоблювальні роботи. Директор закладу Дмитро Самозван говорить, за підтримки міської ради замінять більшу частину вікон. Після завершення поточних робіт їх кількість складатиме 90%.
Ці вікна будуть розміщені по третьому, другому, першому поверсі. Частина з них буде розміщена у столовій. Також у нас ще передбачена сума, ще буде одна тендерна процедура для заміни вікон у спортивному залі. Ці вікна відповідають всім вимогам і якостям виробництва. Вони трьохкамерні, вони енергоємкі.
Все, що потрібно, будуть проводитися роботи обов'язково по їхньому, ну, шпаклювання, встановлення і покрасці, все відповідно до вимог.
На сьогодні ліцей номер 6 розраховує не лише на підтримку Прилуцької міської ради. Колектив навчального закладу активізував роботу у напрямку написання грантів. Вже півтора року Прилуцький ліцей номер 6 на постійній основі бере участь у різноманітних проєктах. Така робота має результати.
Ми виграли грант по класу безпеки майже на 200 тисяч гривень. В класі безпеки ми отримали все необхідне обладнання для нашого закладу, для того, щоб вести повноцінні уроки з безпеки. Там відповідно до 9 пунктів нашого освітнього середовища є все необхідне: і манекени, і стенди, і наочність, і всі речі, які потрібні, всі будуть на уроках. Також було надано мультимедійне забезпечення цього кабінету і меблеве забезпечення.
Ліцей номер 6 співпрацює із компанією «Актед». За такого партнерства у школі оновлять укриття.
Передбачається ремонт стіни і підлоги у великій залі нашого укриття ПРУ.
Крім цього, колектив ліцею виграв і міні-гранти щодо психології та соціальної педагогіки. На сьогодні беруть участь і в проєкті від Save the Children в Україні. За підтримки донорів планують розширити освітні можливості.